Привіт! Сьогодні хочу трошки звернути увагу на те, де взяти кошти для інвестування або торгівлі. Буду говорити з точки зору Форекса, оскільки займаюся Форексом і ця тема мені досить знайома і знаю багато різних підводних каменів. Отже, багато людей, одні, хто знайомий з Форексом, вважають, що зможуть заробляти, коли будуть мати великі кошти. Тоді вони будуть заробляти. Інвестора вважають, що інвестиції доцільно починати розглядати також, коли будуть накопичення. Ніхто не хоче почати з маленьких сум. Свого часу і була така сама в мене думка, поки в один момент не сів за Excel, почав рахувати складні відсотки і що воно може дати на дистанції. Хто знайомий з Форексом, то він розуміє, що в районі 10% на Форексі можна робити. Так, бажано це робити роботами, тому що при ручній торгівлі є свій вплив психології. Окремо дам ссылку на відео, де пояснюю, яка перевага торгівлі роботами над руками. Отже, в чому суть була експерименту? Щоб в день відкладати $1, відповідно, це буде $30 в місяць, і по накопичувальній системі йти. Відповідно, за цей же час мав торгувати робот на цьому рахунку. Відповідно, якщо порахувати всі накопичення і всі відсотки, то за 5 років мало би бути на дистанції 90, в районі 91 тисячі. Оскільки початок це був у 2020 році, протримався я, звісно, недовго. Тут є ось картина реальної торгівлі. Тобто буквально через півроку вирішив, що треба прискорити даний процес, був нарушений money management, вмішався руками і депозит успішно був злитий. При цьому було вже на рахунку $630. Тобто, якби по накопиченнях я обігнав майже на рік свій план, але все завершилося зливом цих $670. Потім був перерив, не доходили руки до торгівлі, потім, відповідно, 22-й рік було більше вільного часу. За цей 21 рік був доведений до пуття робот. І після цього я вже більш як майже рік викладаю відео, де йде торгівля суто роботом. Так, там в середньому є навіть порядка 7% в місяць, але це набагато краще, ніж нічого не робити.
Все почалося про накопичення з такої книжки цікавої. На жаль, не зміг я її знайти на українській мові. Якщо буде час, пошукайте. В аудіоформаті на прискоренні вона досить швиденько прослуховується, де автор дає пояснення і розказує своє бачення, звідки ми можемо почати накопичувати кошти для інвестування в будь-які напрямки, які вам знайомі. Не варто зациклюватися на одних джерелах доходу. Тому буду радий, якщо переглянете, перечитаєте книжку чи прослухаєте, залишите свій відгук <clears throat> або в коментарях напишіть, які книги варто було би почитати, прослухати, які можуть підняти фінансову грамотність та змінити наше життя.